Ralen Group – це не просто працевлаштування, але й відповідальність за ваш комфорт та успіх. Ми допоможемо вам з оформленням таких документів, як контракт праці чітко та зрозуміло визначає ваші права та обов'язки на роботі, робоча віза та робочий дозвіл. Надаємо всю необхідну інформацію та підтримку у визначенні відповідних типів віз та отриманні робочого дозволу. Медична страховка. Забезпечимо вас належним медичним захистом одразу після приїзду. Житло. Допоможемо вам знайти комфортне житло з усіма умовами. PESEL. Хто не має, допомагаємо в оформленні. Банківська картка. Надаємо інформацію та підтримку для відкриття банківського рахунку. Довірте нам вашу дорогу до нових можливостей. Зателефонуй чи напиши нам, ми готові допомогти. Ralen Group – робота для вас.